Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх, хто мене дивиться. Сьогодні в мене особливий день. Знаєте, вчора я святкував свій день народження, але це був не просто день народження, тому що вчора я народився двічі. Чому двічі? Один раз я народився в фізичному тілі, а інший раз я народився як письменник. Так, цієї сторони мого характеру, моєї особистості ви ще не знаєте, але я би хотів вас з нею познайомити. Саме завдяки своїй книзі я поєдную езотеричні, екстрасенсорні свої здібності та філологічні здібності і фантазію. Книга про майбутнє. Я вже про неї трошки розповідав раніше, але ви її ще не бачили, і я вам її ще не показував. Ось ця книга. Книга, яка називається «Крик цивілізації». Фантастика, що народилася з війни. Тобто це пережитий досвід того всього, що було побачене, почуте і відчуте за останні 5 років, тому що дві основні тематики, які мене надихали при написанні цієї книги, це COVID-19 та війна в Україні. Тому все це написано, прожито з позиції власного досвіду та досвіду тих людей, які до мене також звертались на прийоми, але я там не конкретизував нічого, я просто зробив одну загальну картину. Але ця книга не про ковід і не про війну в Україні, ця книга про майбутнє людства. Це книга про те, що може чекати потенційно людство найближчим часом, якщо, не дай Боже, звичайно, почнеться Третя світова війна або ядерна ескалація. Ось про що ця книга. Ця книга – це моє бачення світу майбутнього, це моє бачення нового світового порядку, це моє бачення того, куди йде людство і якими кроками воно прямує. Так, що я ще хотів вам сказати? Книга унікальна, особлива, і я сподіваюся, вона всім вам сподобається, тому що в цій книзі я намагався поєднувати різні сюжетні лінії, різні речі, щоб сподобатися якомога більшій кількості аудиторії. Хто любить екшен, хто любить якісь пригодницькі справи, події і так далі, може в цій книзі знайти для себе дуже багато цікавих сцен, які нагадують блокбастери Голлівудів. Хто любить любовні лінії, вони також там присутні. Якщо є серед моїх глядачів сентиментальні романтики і так далі, вони також присутні. Ця книга – це не просто книга, це пророцтво, моє особисте. Знаєте, як Ванга, якби вона писала, або як Нострадамус, хоча й вони писали, але в них такі, скажімо, нотатки були дуже скорочені. У мене от вийшла величезна-величезна книга на 450 сторінок. Це дійсно велика фундаментальна робота. Над цією книгою я працював майже 2 роки, можемо так сказати. Але знаєте, я спочатку працював методом Гоголя. Знаєте, написав, спалив, ну як спалив, <laughs> видалив. <laughs> А зараз я зібрався, і остання версія переписаного мною мені сподобалась найбільше. Тож я набрався мужності і вирішив, що нарешті пора відкрити себе світові. Будуть ще нові книги, будуть ще нові цікаві бачення світу майбутнього. Ось про що ця книга, ось про що цей матеріал.
Вартість цієї книги 550 гривень. Для нинішнього ринку українського літературного це абсолютно адекватна ціна. Більше того, коли я вчора проводив прямий ефір, мені люди навіть казали, що я занижаю ціну. І що за таку роботу, за таку величезну книгу з таким обсягом можна ставити навіть вищі вартості. Але оскільки це поки що тонка палітурка, може буде перевидання, буде товста палітурка, то і там ще є певні нюанси, то ця книга поки що вартуватиме 550 гривень. Для перших 500 людей, які замовлять цю книгу, буде від мене один приємний сюрприз. Одна чудова, скажімо так, атракція. Я залишу вам, кожному читачеві з тих перших 500, персональний прогноз передбачення їхнього майбутнього. Знаєте, щось типу китайського печива. Як це розколюєш печиво, а там така записочка. Тільки в мене це не буде одне речення, я напишу хоча б 3-4 красномовних цікавих речення про ваше майбутнє, що вас чекає. Тому, знаєте, я вирішив зробити такий цікавий маркетинговий хід для того, щоб вам стало цікавіше. І мені так теж цікавіше, тому що я реалізовую свій потенціал не тільки як письменник, а як і езотерик. Тобто ви мене знаєте як езотерика, ви мене знаєте як екстрасенса, ми з вами вже знайомі багато-багато років, ви мене любите, дивитесь мої відео. Тож прийшов час познайомити вас з ще однією стороною моєї особистості, це письменницькою. Надіюсь, що цю сторону ви полюбите так само, а можливо навіть ще й більше. Тому що я все-таки вірю, що ця книга цікава. Я все-таки вірю, що вона вам сподобається, і я все-таки надіюсь, що вона дасть вам певні емоції, яких вам або бракує в житті, або ви хочете прожити їх заново. Тому ось вона так виглядає ззаду. Це поки що перший примірник, це поки що перший варіант цієї книги. Тираж готується, тираж вже практично майже надрукований. Вам залишається зробити передзамовлення за номером телефону, який вказаний у мене в профілі TikTok та YouTube. З Viber, WhatsApp, Telegram робите замовлення, я його підтверджую. В мене немає, знову ж таки, адміністратора чи літературного агента зараз, поки що. Але якщо я стану досить популярним, якщо в мене не буде вже часу самостійно оформляти замовлення, то тоді я вже найму собі літературного агента або адміністратора. Поки що я все це роблю сам. Кажу вам чесно, як є, шановні глядачі. Тобто ви на цей номер, який вказаний на сторінці в TikTok, в YouTube, пишете на Viber, WhatsApp, Telegram, ми з вами домовляємося, я оформляю вам передзамовлення, ви скидаєте свої дані, куди вам можна відправити книгу, коли тираж вже буде повністю довершений, і насолоджуєтеся тим, про що я написав. Домовились? І, звичайно, що я хочу зачитати невеличку анотацію цієї книги, яка написана ось тут ззаду. Так. Світ розділений на три цивілізації – неорадикалів, ультрарадикалів і прогресорів. Їхня війна за майбутнє стає боротьбою за саме існування людства.
На тлі терактів, зрад і підземних міст, де панують корпорації та штучний інтелект, четверо героїв намагаються кинути виклик долі. Це вибухова антиутопія у стилі «Матриці» сестер Вачовські та кращих традиційних наукових фантастів. Роман, що змусить замислити вас до останньої сторінки. І тут моя біографія. І тут моя обкладинка. І тут величезна-величезна історія, яка, сподіваюсь, сподобається кожному з вас. Так що, шановні глядачі, я надзвичайно радий. Знаєте, ще скажу такий дуже цікавий момент. У мене от вік <coughs> такий особливий, містичний, 33 роки, дві трійки. Трійка з позиції нумерології – це взагалі сакральне число. Багато молитов повторюється три рази, багато обрядів повторюється три рази. Навіть та сама Свята Трійця, Господь Бог, Святий Дух і Син, це теж трійця. Тому дві трійки – це таке досить символічне число, і це, от, знаєте, момент переламу в багатьох в житті, такого важливого, важливі переміни трансформації. От, наприклад, в 33 роки у моєї мами народився я. А в мене в 33 роки дитина ще не народилася. Ну, подивимося ще по ситуації. Але зато народилася ось ця книга. І я сподіваюся, що ця моя дитинка, тому що це теж, по суті, моє дитя, просто це дитя інтелектуальне, стане для вас дуже цікавим способом розважитися, замислитися, дізнатися щось нове. Так що замовляйте, читайте мою книгу «Пророцтво про світ майбутнього» і долю України теж в ньому. І я сподіваюся, все у вас буде добре. Дякую вам велике. Буду чекати ваших дзвінків, повідомлень, смс стосовно замовлення цієї книги. Поки що працюю сам, я сам собі і адміністратор, і літературний агент, і все інше. Коли підпишу контракт, можливо, з якимось більшим книговидавництвом, то тоді, звичайно, що найму або літературного агента, або адміністратора, ну або вже ви зможете замовляти цю книгу безпосередньо через магазин. А зараз це унікальна, до речі, річ, те, що ви замовляєте її прямо з рук автора, і що автор вам відписує, і автор вам автограф лишає там з передбаченням. Це унікальна штука. Так що поспішайте. Мирного неба всім! Побачимося! Дякую велике, що подивились це відео. Поставте лайк, замовте книгу. Всього хорошого вам! До скорого!